Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
шістдесят сім дітей з усієї області будуть відпочивати в найкращому дитячому центрі України. Серед них двадцять три дитини є переможцями всеукраїнського фестивалю «Повір у себе» для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Також на відпочинок та оздоровлення їдуть діти пільгових категорій нашої області, діти-сироти, діти, позбавлені батьківської опіки, з багатодітних малозабезпечених сімей та творчо обдарована молодь.
Я навчаюся в місті Олевську в школі номер три, в сьомому класі. Набрав багато балів у всеукраїнському конкурсі з української мови.
Євген перший раз їде в міжнародний дитячий центр «Артек» і сподівається знайти там багато друзів.
Дуже рада, що моя дитина нарешті відвідає цей, цей чудовий заклад. От я колись сама мріяла туди поїхати, але в мене не вийшло, і я дуже рада за свого сина. Так сподіваємося, що вони там гарно відпочинуть, знайдуть нових друзів і вернуться задоволені.
У поїздці до «Артеку» дітей супроводжують працівники департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Це особлива для нас поїздка в зв'язку з тим, що першого червня ми відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. В цих рамках, безперечно, ми їх будемо вітати. Рік указом президента дві тисячі тринадцятий визначений роком дитячої творчості. Якраз в цій поїздці беруть участь творчо обдаровані діти. Зміна ця цікава, навіть сама її назва «З днем народження Артек» свідчить про те, що діти мають отримати і задоволення, і враження, і, безперечно, для них, як завжди, кожна поїздка до Артеку залишає найкращі спогади. Ми раді, коли наші діти приїжджають з поїздки з грамотами, дипломами, а найголовніше – живі, здорові і з цікавими враженнями.